Парламент має демонструвати приклад і знаходити нові, більш гнучкі рішення для того, аби адаптуватися в першу чергу і зробити так, аби журналісти були присутні в кулуарах і, і працювали. Ми розуміємо також, що для, загалом для чиновників і політиків досить зручно, коли відбувається е, скасування якихось попередніх, е, ну, в тому числі й доступу журналістів, і повернення до, до того, аби вони з'явилися, це їм складе певні незручності, знову вони будуть уникати е, гострих запитань, е, спілкування в кулуарах, їм це, очевидно, незручно, але, попри все, потрібно розуміти важливість відкритості парламенту, підзвітності парламенту і загалом в теперішній ситуації, на наш погляд, це, якщо це станеться, це буде значно більша перевага для парламенту і для всіх народних депутатів.